Є дві країни у цьому світі, які викликають мою абсолютно щиру повагу і захоплення навіть.
Здивуй. Здивуй.
Велика Британія і Японія.
Чому?
Тому що це країни, які поєднують абсолютну модерність і сучасність із повагою і любов'ю до традицій.
Ну, це правда, до речі.
Японія взагалі топчик. Уявіть собі, в Японії є готель, який знаходиться у японському місті Яманосі, який занесений до книги рекордів Гіннеса як найстаріший у світі. Зараз увага, увага, народ, зверніть увагу. Цей готель працює із 705 року нашої ери. Не тисяча, просто 705 рік нашої ери. Йому більше тисяча років. Більше тисячі років готелю.
1319.
Реально 52 покоління родини керує безперервно цим готелем. Там гарячі джерела, він розташований біля підніжжя Айкаші, але ще цікавіше.
Фантастика.
Вони навіть пам'ятають, як звали того, хто його заснував.
Та, ну це нереально.
Це дядька Фудзіваро Махіто в 705 році.
Так, більше, будь ласка, не сварися на мене цією своєю японською.
То милозвучна японська мова, насправді.
Ну, до речі, насправді, хоч готель виглядає так доволі старовинно і круто, але ціни тут, знаєте, $350 за ніч – це, ну, не знаю, дешево, не дешево, як за такий готель може, хоча номери виглядають скромно. Але хвалиться цей готель ще й своїм таким старовинним садом та галереєю з кераміки. Так що, мені здається, в такому місці побувати хотіли б усі.
Слухай, насправді галереї з кераміки, вони просто той самий посуд, яким вони користуються, вони його складають, забувають десь в кладовці і потім виставляють як музей кераміки. Фантастична історія. Ми любимо розповідати для вас цікаві і приємні новини за традиційною чашкою чаю у нашій студії. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Саме так. Слухай, ти знаєш, мені здається, є одне питання, ну, над яким, по-перше, українці задумуються часто оці останні 2 роки, а можливо і ставлять це питання одне одному протягом цих 2 років. Я думаю, ти здогадуєшся, про яке питання йде мова. Чи застосують, зрештою, ядерну зброю? І це дійсно дуже така хвилююча тема. І сьогодні у рубриці «Предмет в історіях» ми поговоримо, власне, про ядерну зброю, що приховує ядерна валізка Путіна, чому США ретельно стежить за ядерним потенціалом Китаю та яка зброя була в арсеналі України. Про все це просто зараз.
Вона мала стати предметом стримування у можливих конфліктах. Але, як показує сучасність, вона стала предметом шантажу і залякування. Сьогодні поговоримо про ядерну зброю. Росіяни вкрали в України ракету, що знаходиться у ядерній валізці Путіна, та чому китайська ядерна зброя знаходиться під пильним наглядом США. Про все це просто зараз.
Ядерна зброя – те, чим росіяни звикли маніпулювати та погрожувати, називаючи себе найпотужнішою ядерною державою світу. А ще вони часто демонструють свої надбання для залякування. Це ракета під назвою «Сармат». Нею росіяни хизуються як найпотужнішою ядерною зброєю у світі. А ще часто погрожують її серійним виробництвом. Така ракета може нести від 10 до 15 ядерних боєголовок, а також вражати цілі за тисячі кілометрів. Нещодавно Росія здійснила випробування цієї ракети. Росіяни стверджують, що ракета може доправити ядерні боєголовки до будь-якої точки світу через північний або південний полюс. Однак багато експертів називають це звичайним російським блефом, адже для цього радіусу дії у 18 тисяч кілометрів, які заявлені виробником, буде просто замало. Насправді, ця ракета не така вже і нова розробка. Це вкрадена копія в України. Так, багато експертів вважають, що це російський аналог розробки 70-х років українського південмашу Р-36М «Воєвода», або ж, як її прозвали американці, «Сатана-1». Цілі міфи та легенди ходять про так звану ядерну валізку Путіна. Ось ви, виходячи з дому, берете сумку із особистими речима. А Путін – ядерну валізку, бо вона має бути завжди при президентові. І як би це не було абсурдно, але це не жарт. Також такі валізи можуть бути у міністра оборони РФ і начальника Генштабу. По суті, ця валізка – це засіб зв'язку, який зв'язує Путіна із вищим командуванням. У ній є безліч кнопок, а головне – є біла клавіша «Запуск» і червона «Відміна». І коли президент вважає, що Росії загрожує стратегічна ядерна атака, він через валізу віддає прямий наказ на запуск командуванню Генштабу і резервним командуванням, які володіють ядерними кодами. Такі накази швидко передаються різними системами до підрозділів стратегічних ракетних військ, які і відкривають вогонь. У ядерній валізці Путіна є ще одна цікава кнопка, яка запускає систему «Мертва рука». Така назва, бо це вже останній засіб. Після її натискання здійснюється ядерний удар максимальної потужності. А ось американці своєю найпотужнішою ядерною зброєю вважають бомбу Б-53. Розробили її ще у часи Холодної війни, а була призначена вона для руйнування бункерів прямо під землею. Лише уявіть, якої сили має бути вибух, аби зруйнувати справжній бункер. Однак більше цих бомб на озброєнні США немає, адже останню таку бомбу розібрали ще у 2011 році.
Після цього найпотужнішою вважається бомба Б-83 – остання мегатонна бомба на озброєнні США. Якби вона вибухнула, вона б мала б силу у 80 разів більшу, ніж бомба, скинута на Хіросіму у 1945 році. Колишній президент США Барак Обама намагався позбутися цієї бомби, однак його наступник Дональд Трамп скасував це рішення. Сьогоднішній президент США Джо Байден відновив спроби позбутися Б-83. Однак республіканці проти, заявивши, що це озброєння потрібне для ураження міцних цілей на значній глибині. Цікаво, про що це вони? Ядерна зброя – потужний фактор стримування. Це точно зрозуміли у Китаї, адже попри те, що вони і так мають ядерний статус, вони продовжують нарощувати свій ядерний потенціал. Про це The New York Times написало у лютому цього року. Робить Китай це для того, аби протистояти США, і поки сам Китай мовчить про свої плани, у Пентагоні оцінюють його ядерний потенціал. За даними Пентагону, в Китаї наразі є близько 200 ядерних боєголовок. Але вже до 2030 року ця цифра може зрости до 1000 одиниць. Ось ця міжконтинентальна балістична ракета ДФ-41 – найпотужніша зброя Китаю. Далекобійність ракети оцінюється у 15 тисяч кілометрів. Аби досягти західного узбережжя американського континенту, ракеті потрібно до 30 хвилин. Максимальна потужність ракети – близько 1 мегатонни в тротиловому еквіваленті. Як думаєш, буде ядерний удар? За 2 роки війни це питання чули, мабуть, усі українці. А ще ми часто згадуємо про те, що колись ми мали третій ядерний потенціал в світі. А тепер ворог може застосувати наші ракети проти нас же самих. Вже зараз ми точно розуміємо, що мати атомні боєголовки означало б бути у безпеці. Україна у своєму арсеналі мала 176 міжконтинентальних балістичних ракет, до 2156 одиниць стратегічної ядерної зброї, а ще до 4200 тактичних ядерних боєзарядів. Ядерна зброя – актуальна і водночас болюча тема для світу зараз. Це доводить фільм «Оппенгеймер», у якому розповідають про розробку першої атомної бомби. Цьогоріч цей фільм взяв «Оскар», а сам фільм став найкасовішим у 2023 році, зібравши близько 1 мільярда доларів.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.